Пане Іван, вітаю! Ваша Кайдашева сім'я на полицях усіх бібліотек і музеїв. Кажуть, ви класик української літератури. Ви вважаєте себе таким?
Та де там? Я писав про все, що бачив: про кумів, про бабусь, які люблять поговорити, та про село, де знають усе про всіх. Інтернет там не був потрібен.
У ваших творах стільки гумору? Це талант чи наслідок спілкування з сусідами?
Та якби ви чули мою сусідку, та й самі стали гумористом. Там така комедія кожного ранку біля колодязя.
А як би ви описали сучасних людей?
Мабуть, як нову редакцію Кайдашевої сім'ї. Тільки тепер всі сваряться не через грушу, а через Wi-Fi пароль.
А як вам здається, чому ваші твори досі читають?
Тому що люди не змінюються. Як 150 років тому люблять посміятися над іншими, але образяться, якщо посміятися з них.
А чи знали ви, що ваші твори проілюстрував жмеринчанин Анатолій Базилевич?
Так, чув про цього видатного митця. Він присвятив 10 років свого життя Енеїді Котляревського і також проілюстрував мою Кайдашеву сім'ю. Так передавати характер героїв вмів лише він. Честь і слава!
І наостанок, ваша порада сучасним українцям.
Менше сваріться, більше смійтеся. І пам'ятайте, навіть кайдаші зрештою змирились. Майже.